Вітання вам з самого рання. Там вже вон сонечко вилізає. Хоч ранок почався з кави, але він плавно перейшов до ломика. І так кожний день. І так кожний день. Я вже тут навозив землі в рів. Є чим засипати. Не хоче працювати Джокер в умовах зволоженого ґрунту. От хотілося б мені особисто для себе розібратися, ну в чим же ж причина? Забиває, як правило, з самого початку забиває е, катки за колесами. Ну, чітко тут і чітко тут, де колесо пройшло. Починається пробуксовка трактора, він там нормально замішує те болото, я, можливо, щось покажу в полі потім. Е, замішує те болото і тоді каток наліплює. Е, звичайно, є рештки, звичайно, є падалиця, яка проросла, і воно те все діло має чим собі ліпити, як ластівка гніздо. Передній ряд дисків практично ніколи не забивається, скільки я працюю. А другий застільки завалює. Буває так, що навіть не хоче крутитися диск. Земля волога, йому ж легше ковзнути по землі, ніж прокрутити. Ото все треба зараз очищати. Ще ото кілька днів у нас сонячних, поки сонце світить вдень, робота йде. Тільки сонце ховається, зразу падає роса і все. І зразу моментально все забивається. До слова скажу, ви всі, хто слідкує за каналом, бачите, що я працював тим агрегатом, який я собі придбав, Лемкен Смарагд. Ну то я ще не бачив, що він десь забивався взагалі. І працював я навіть тупо в болоті ним. Та там наліплює на каток, начіпається, але щоб там щось забило, щоб не давало працювати, такого не було. Цікаво, ну чим же ж причина? В агрегаті чи в самім е, ґрунті. Е, поки що замінити в господарстві на якийсь інший агрегат нема чим. Один агрегат і один трактор, який виконує всю роботу по ґрунтообробці. Це як і робота під посів, ну я показував неодноразово. Два сліда і посів. Так само ми працюємо джокером на зиму. І кожен рік одна і та сама історія. Коли волого, то рук не чуєш. Не завжди слідкуєш, ну, стараєшся, щоб там було мінімальне забивання. Це ще я, це ще сказати, то мінімальне забивання ото. Той ряд практично не був забитий. Забило от якраз за слідами трактора з тої сторони і з тої сторони. Це, це ще називається легенька зарядка. А бувало, що два, два катки забито, то то роботи надовго. Ну, така історія. Безперечно, Джокер. В даному випадку у нас Джокер шість ейч ді. Він роботу виконує досить добре, гарно, під посів працює, але коли земля знаходиться в відповідному зволоженні. Тобто, якщо багато вологи, це повна дупа. Аксіон дев'ятсот сороковий, ну трошки він або колеса за вузькі, або ваги він не має. Ну, не виходить тягнути, він пробуксовує. Показував я, що і по сухому він любить підскакувати. Дискова вона є абсолютно причіпна. Якби вона була напівпричіпна, трошки би, може, вага знаряддя додавала, ну, притискала би задні колеса, трактор, менше би було, менше би було буксування. Ну, але нічого ми не зробимо, ми мусимо працювати. Бо в нас варіантів більше нема.
Поле після озимої пшениці. Зроблено слід вже джокером перед, тих, перед тими дощами. І потім зближче, зблизька покажу. Падалиця подекуди проросла, бур'яни якісь проросли. І як я вже казав, поки там сонечко світить, нема ніяких проблем з роботою. Робота йде, не забивається каток. Вечором тільки сонце заходить, падає роса, а зранку також, якщо є е, туман, то все осідає на землю, розпочати роботу зранку не виходить. І звідси падає продуктивність, тому що вечором день короткий, вечором не робиш, зранку не робиш, тільки а земля не хоче просихати. Це ще поле тут не дуже багато падалиці, подекуди буває більше. Зараз глянемо, що у нас виходить після джокера. Ну, я думаю, після таких катків тут вже нічого задоптувати не потрібно. Сантиметрів дванадцять. Ну так, виходить, за другим слідом сантиметрів дванадцять. От. І глянемо, наскільки ми зможемо запхати щуп зразу. Після першого сліда, як бачимо, не так багато є падалиці, є якийсь бур'ян, проріс, ну, волога є, була, чого ж йому не рости. Приблизно таке ж зусилля однією рукою. тридцять. Попробуємо ще десь. На тридцять сантиметрів я щуп запхав з однаковим зусиллям, що на своїм полі, де я е, постійно глибше працюю.
Ну і рукою не дуже зручно, але запхати то запхаєш, а витягнути не так просто. Ну, зараз будемо по-іншому рахувати. Е, тут було п'ятдесят, шістдесят. Ну так і є тридцять сантиметрів. тридцять сантиметрів. Як правило, обробіток два сліди. Перший там сім-вісім сантиметрів, другий глибше, я показував, глибше дванадцять сантиметрів. Ну, рідко робимо, тим більше трохи важкувато для аксіона по вологому ґрунті він заривається. Ну, в основному от, от така, така історія. Тепер своє бачення, чому тут настільки багато вологи. Волога, яка випадає, в неї два шляхи. Або пройти в нижні шари ґрунту, або випаруватися вверх. Коли глибший обробіток, коли нема ущільнення, волога проходить нижні шари ґрунту і верхній шар швидше просихає. Коли ж ущільнення є на меншій глибині, то та волога глибше немає куди пройти. І залишається лише випаровуватися. Ну а зараз осінь, куди вона буде випаровуватися? Не дуже вона має час випаровуватися. Тому ота вся волога і вверху стоїть. Тому воно таке мокре, і тому воно ліпиться і забивається. Де ж глибший обробіток, я думаю, що волога без проблем проходить нижні шари і швидше просихає. Така моя думка, я не знаю, погоджується ви чи ні, то я можу помилятися. Далі, де є більше падалиці, вже працювали на іншому полі, пробували, то там, виходить, земля ще більш вологіша. Та падалиця, вона в ролі покривної культури. Вона не дає просихати землі, Якусь частину вологи вона споживає для свого розвитку, але більшу частину вона її накриває як шуба. І там забивання ще гірше. Ну, але разом з тим, при таких мінімальних обробітках на тридцять сантиметрів ґрунт не є ущільнення. Можливо, там глибше є ущільнення, але так, щоб щось сказати чітко, треба, треба копати, дивитися, що там робиться. Я, звичайно, тим займатися зараз не буду, але якщо би розкопав, то, можливо, якась картина би прояснилася. Поки що в мене такі, як кажуть, догадки, що причина, власне, в тому. Як би там не було, то при такій обробітку неглибокому десять-дванадцять сантиметрів збираються непогані врожаї, як ріпаку, так пшениці. Зараз попробуємо під горбок. І поки не піднімеш, я думаю, видно, як заривається, як буксує. І після такої, такого буксування починає забивати каток. Ну, я вже заздалегідь починаю чуть-чуть припіднімати, щоб не допускати такого буксування. Вже коли там двадцять відсотків, то ще куди не йшло. Воно вже як більше двадцяти він буксує, це вже гарантовано каток заб'ється.